Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо коротенький огляд нового причепа, нова модель платформа. Габарити кузова чистими, довжина 5200 мм, ширина 2160 мм в кузові. Причіп зроблений спеціально для перевезення палет, для спринтера, мастера бортового. В колію спеціально ширина кузова йде. Причіп повністю оцинкований методом гарячого оцинкування. Повна маса причепа 3500 кг, гальмівна система КНОТ, гальмо накату на 3500 кг, дві гальмівні осі КНОТ торсіонні по 1800 кг. Посилена рама повністю йде. Зроблені спеціально захист, велозахист по боках причепа оцинкований, нового формату крила. Підлога причепа зроблена із фанери вологостійкої бакелітової 15 мм. Новий бампер нового зразку зробили. Дишло посилене на 3,5 тонни. Колеса 14 цешка. Два лючки під трапи на замочках. По всьому периметру причепа йдуть зачепи для трапів і ззаду, і по боках. Спеціальні отвори зроблені для такелажних стремянок. Нові фірмові бризговички. Додали металу, більш посилені зроблені. Також високий каркас під тент, без тенту. Тент буде клієнт робити самостійно. Центральна стійка знімається повністю для зручного бокового завантаження. Каркас розбірний. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба.